Доброго дня. Ми зараз запишемо відео, яке ви переглянете, і потім ми його розберемо. Так, зараз ми пограємо з Ромою в ігру, де я буду відповідати фразами з цієї книги «Бог ніколи не моргає». п'ятдесят років, як змін... п'ятдесят уроків, які змінюють твоє життя. Ми обрали таку книжку, не знаю чому. Тому почнемо. А, давай. <laughs> Де ми будемо?
Ми будемо в пустелі.
В пустелі. А, гаразд, ми в пустелі. Черга витяглась аж на цілий квартал.
Так. І всі стоять в черзі попити води в оазіс. Як же їх тут багато всіх.
Вгамуйтесь і знайте, що я є Бог.
Так, я сприймаю тебе, Боже. Ти мій Бог. Ти даш мені води, якщо захочеш. А якщо не захочеш, то я приймаю твоє бажання.
Було б непогано всім нам час від часу миритися з Богом.
Ти зі мною розмовляєш якими-то цими книжковими якимись словосполученнями. Арнольд.
У сімейному альбомі є фото перших чотирьох дітей. На всіх вони усміхаються.
Арнольд, я родила тобі, народила тобі чотирьох дітей. І у тебе нема, ти навіть на мене на руках не хочеш віднести, щоб води попити. Ти ж бачиш, я вся худа вже і бліда.
Але співробітник таки зумів мене переконати. Тобі дають гроші, чому ж ти від них відмовляєшся?
Так, мені дають гроші. Але ж це не ті гроші. Це гроші не від Бога. Це прийшов, приніс якийсь хтось, кур'єр. А мені потрібно, щоб вони впали з неба. Арнольд, зроби так, щоб гроші впали з неба.
Щоб визначити прихід нового тисячоліття, Папа Римський знову запровадив індульгенції, щось на зразок амністії для грішників, поширеної в середньовіччі.
Ти якийсь книжник-фарисей. Ти можеш по-людськи зі мною розмовляти?
Сміливо, чи не так?
Сміливо, але ж не можу тебе більше бачити, я піду вже зараз. Займу там чергу, буду стояти в черзі за водою.
Можливо, я лише тимчасово покінчив з раком.
Можливо.
Розберемо одне відео, яке ви щойно подивились.
Так,
п'ятдесят уроків, які змінюють твоє життя. Ми обрали таку книжку, не знаю чому. Тому почнемо. Давай. <laughs> Де ми будемо?
Ми будемо в пустелі.
В пустелі. Гаразд, ми в пустелі. Черга витяглась аж на цілий квартал.
Так. І всі стоять в черзі попити води в оазіс. Як же їх тут багато всіх.
Вгамуйтесь і знайте, що я є Бог.
Так, я сприймаю тебе, Боже. Ти мій Бог. Ти даш мені води, якщо захочеш.
Ну що у тебе тут було, що ти не, мене не сприйняв, що ти є Бог?
Я щось...
Що я є Бог, вибач.
Я щось... Розумієш, це було як, типу, ти звертаєшся до Бога. Ну, типу, як ти читаєш, ну, какую-то, чи там, святу книгу, чи якийсь псалом. Ну, от я так сприйняв це, розумієш. І я, типу, і, ну, тоді же мені треба. Ти ж, да, ти Бог. І, блін, не дошло до мене, що ти, ну, що ти, що ти є Бог. Не допер я.
А це получ... ну, тоді, ну ладно, поїхали. Да.
Якщо захочеш. А якщо не захочеш, то я приймаю твоє бажання.
Було б непогано всім нам час від часу миритися з Богом.
Ти зі мною розмовляєш каким-то
О, блин.
книжковим якимось.
Вот это непринятие, да, получается?
Арнольд.
Так? Ну, в принципе, может быть такое, можливо. А тут то ми не почули, ми не почули один одного, мені здається.
Ну вот это, вот это... Де-то от у мене от це відчуття от воно і вилізло. <laughs> Що ти... А.
Що я з тобою розмовляю якимось так...
Що от я, може, тому що і казав, що треба адаптувати трошки текст.
Ні.
Ні?
Треба, ну, можна адаптувати, можна не адаптувати. Мені здається, що тут, ну, просто ми один одного не дочуваємо.
Ну да.
Я, то, я в своєму персонажі, я є Бог, я з цього персонажа не вийшов.
Да.
А ти е, не прийняв мене, що я є Бог.
Я, чесно кажучи, тебя вообще не принял. <laughs> Ти, ти, ти для мене не персонаж, а людина, яка просто читає книжку. Не знаю, чому так сталося.
Ну ось, бачиш, ну ладно, давай далі.
Словосполученням. Арнольд.
О, більш ти мене Арнольдом назвав. У сімейному альбомі є фото перших чотирьох дітей. На всіх вони усміхаються.
Ну, это как бы Арнольд. Ти мене на Арнольдом назвав, і Арнольд тобі, до тебе звертається, так?
Арнольд, я родила тобі, народила тобі чотирьох дітей.
Ти себе, себе жінку зробив.
Ну, ти ж зробив з мене жінку.
Я тобі зробив жінку? Я з тебе не робив жінку. А чому?
Ну, там же так написано, що ти народила мені. А, що там на фотокартці там четверо дітей, і вони всі.
Дітей, так. Я тобі там, я, мене, мене, в мене було питання, чого ти з себе жінку зробив? А спочатку ти не був жінкою.
<clears throat> Тому що, ну, тому що я прийняв... Ну, спочатку я не зрозуміло, ким був. Тому що я прийняв те, що там, що ми... Ну, коротше, що у нас є діти. І у тебе нема... Ти навіть на мене на руках не хочеш віднести, щоб води попити. Ти ж бачиш, я вся худа вже. І бліда.
Але співробітник таки зумів мене переконати. Тобі дають гроші, чому ж ти від них відмовляєшся?
Так, мені дають гроші. Але ж це не ті гроші. Це гроші не від Бога. Це прийшов, приніс якийсь хтось, кур'єр.
<laughs> Якийсь хтось. Слухай, а чого ти... Ну, там, до речі, дуже круто було. Тобі дають гроші. Ти казав, ти мене не можеш... Ти перед цим казав, що я тебе не можу перенести. І тут я тобі відповідаю, там співробітник, дають гроші.
Блін, я, я вообще не зрозумів.
Ти прикинь, ну там вообще там все класно ложилось.
Вообще не зрозумів.
Понял? І ти би раз это прив'язав. Тобто, ну да, мені, мені, да, мені при, прийшлося, значить, це, заплатити гроші, да, дати грошей, щоб спів, твій співробітник переніс мене.
Угу.
А як ти, ну, гадав, розумієш?
Кур'єр. А мені потрібно, щоб вони впали з неба. Арнольд, зроби так, щоб
Коротше, ти на своїй волні. Щоб визначити прихід нового тисячоліття, Папа Римський знову запровадив індульгенції, щось на зразок амністії для грішників, поширеної в середньовіччі.
ти якийсь книжник фарисей. Ти можеш по-людськи зі мною розмовляти?
Сміливо, чи не так?
Сміливо, але ж не можу тебе більше бачити, я піду.
<laughs> Коротше, Рома тікає. Можливо, я лише тимчасово покінчив з раком.
Можливо. Висновки.
Так, висновки. Про що це для тебе?
Про... Я не зміг увійти в контакт.
Чому?
Чому?
М, Чому? Тому що я тебе не асоціював з, з героєм. За... Ти був для мене людина, яка, яка просто читає з книжки слова.
Ну, тобто ти не повірив мені, що я є. Ну, ну так, виходить. Не, не повірив. Ти, це, це знов неприйняття.
Та ні, це просто, ну, це, ну, це просто, це просто, ну, я щось, у мене сьогодні такий день.
Ну, це неприйняття історії. Не при... Так. Ну, е, значить так, висновок це для мене такий, що коли ми граємо в ігру, як, ну, якщо ми кажемо за імпровізацію, треба бути тут і зараз. Тобто знаходитись не там десь, та, а тут і зараз. І, до речі, якщо це брати, втілювати в життя, то ми постійно про щось думаємо, <laughs> постійно про щось думаємо, про минуле або про майбутнє, нас щось там фонить постійно в голові. І щоб цей фон убрати, треба зосередитися на теперішньому часі, на тих діях, які ти зараз робиш. Я для себе такий висновок.
Згоден.
Так?
Можна йти?
Іди.
Да.
Іди. Іди. Іди.
Не можу, я прилип.
Ну, чого ти мені, мене питаєш, можна йти, і тут зараз же скасовуєш свою ж пропозицію.
Ну, то з'я- з'ясувалося, що я прилипший. Хотів піти.
Ну, надо тебя отодрать тогда <laughs> по полной программе.
Я давно чекаю, коли ж мене хто-нибудь отдерет!
Отодрать!